Є новина, друзі. Після епічної спецоперації С Б У Україна їде на перемовини. Дослухайте до кінця. Ну, знаєте, сьогодні тільки треба хвалити нашу владу, тому що, по-перше, ми їдемо на перемовини на коні. От я зараз зачитаю, знищено, це вже офіційна інформація, сорок один літак стратегічної авіації. Це мільярди доларів. І саме основне, це неможливо відновити, тому що такі літаки в більшості вже не виготовляються. Їх виготовляв Радянський Союз. І це удар по е, ядерній потузі росіян. Е, контролював хід операції особисто Зеленський, реалізовував задум Малюк та колектив С Б У. Спочатку переправили до Росії F P V-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території Р Ф дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. В потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Джерела в С Б У підкреслюють, що люди, які приймали участь в операції, вже на території України. І якщо росіяни когось затримають, це буде просто заради пропаганди і для внутрішньої аудиторії. Це геніальна операція, я вже про це говорив, але дуже важливий політичний дипломатичний хід щойно зробив Зеленський, який вийшов, ну, показав фотографію, що проводиться нарада підготовки до стамбульських перемовин завтра, і що українська делегація отримала відповідні завдання, вони вилітають на перемовини. Це абсолютно правильно. Я казав, нам не можна зривати, нам треба показувати, що вони не конструктивні. Ну і Україна показала силу, дуже силу велику показала Україна цими ударами по стратегічній авіації. Наше завдання – це припинення вогню, стале повернення військових, повернення дітей, ну і закріплення, щоб е, наступав мир, підготовка до мирної угоди, але через припинення вогню. Абсолютно правильні речі. І, як на мене, ми їдемо на коні на ці перемовини, а росіяни їдуть такі трошки підобісрані, підобісрані, тому що вони отримали удар. Ще мене дивують, знаєте, коментатори, які кажуть, от тепер Україна отримає відповідь, а п'ятсот дронів цієї ночі – це не відповідь? По Україні вдарило п'ятсот одиниць різної техніки, ракети, дрони. І е, Україна має не відповідати чи що? Ну так через два-три місяці буде тисячі дронів летіти, буде все знищуватись. Україна правильно зробила, нанесла удар, відповідь, і ми їдемо на коні на ці перемовини, і росіяни будуть вже думати, як себе вести. Це однозначно епічна спецоперація, яка саме була зроблена в відповідний момент, тому що завтра другий раунд перемовин. А це ще показово для всього світу слабкість росіян, тому що вони слабкі, якщо вони пропустили от таку спецоперацію, яка завдала удар по сорок одному літаку стратегічної авіації. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь, там вже все вийшло.